Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Зазвичай зранку по п'ятницях ми не робимо огляд контенту, але сьогодні буде виключення. Все через те, що шериф нам злив таке ес бе че, про яке, ну, не те, що мріяти, звісно, ми б не могли, але особисто я точно не очікував. Також оглянемо маркет, поговоримо про контент і все, як ви любите. Тож, сподіваюся, ранкова кава або чай вже заварені, ви влаштували зручно і готові поставити цьому відео лайк та написати коментар. Ну, якщо ви новенький на каналі, підписатись і увімкнути повідомлення стосовно виходу нових відео, тому що тоді ви також будете встигати робити інвестиції, які вам будуть дозволяти отримувати сім, п'ять, можливо, десять тисяч монет з картки просто отак от в моменті за один день. Давайте з цим всім розбиратися, але розпочнемо по традиції із меню. В нас небагато всього, тому що четвер, це, в принципі, традиційно. Титульні матчі, тут у нас Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед. По одному гравцеві, до речі, з кожного клубу. Давно такого не було, але, ну, ми розуміємо, що, скоріш за все, у вас будуть такі, ну, але перевірте, можливо, вони там ідуть трошки вище, ніж звичайні золоті картки, можна трошки монет залутати. Валенсія, Реал Мадрид. Тут же в нас просто вимога один гравець Ла Ліги і два іспанці. Наполі, Ювентус, серія А, два гравця і мінімум три країни, мінімум три гравця, до речі, з одного клубу. Ну, але я не думаю, що це як якісь гроші, можливо, хіба там серія А у вас є якісь рідкісні клуби, перевірте, як варіант. Монако, П С Ж, і тут взагалі француз та мінімум чотири гравці з однієї ліги. Я думаю, що тут без питань. Збираємо обов'язково, це tradable паки, і інколи з них люди ловлять <laughs> дуже неймовірний дроп. Також ми отримали ес бе че на гравця, і цього разу це Джерард Боуен версії Pundit Picks. Ми пам'ятаємо, що такі картки отримують інколи гравці за гарні виступи, які не заслуговують на, умовно, місячну відзнаку, але щось більше, ніж команда тижня. І цього разу Джерард Боуен за, що там писали нам, матч Вест Хем Брентфорд. Він отримав цю картку. High Medium Work Rate, чотири чотири зірочки. Багато позицій, правий півзахисник, правий вінгер, центр, форвард і нападник, що дозволить вам його, ну, заграти при будь-якому підборі виконавців. І цікаві статистичні показники насправді. дев'яностий pace, розподілення непогано, прискорення більше за дистанційну швидкість, це важливо для флангу, якщо в позиційний футбол особливо граєте. вісімдесят восьмі удари, і тут все на рівні, окрім ударів з лету, але він фланговий гравець, тому, я думаю, не критично. Передачі вісімдесят п'ять, кроси вісімдесят вісім непогано, довгий пас сімдесят сім таке, і підкрутка вісімдесят два теж таке. Дріблінг дев'яносто, все на рівні, composure трошки просідає, але не критично. Захисні здібності п'ятдесят чотири, Ну, є, в принципі, в нього шістдесят defensive average. Це непогано. Але хотілося б більше в перехопленнях та у відборах. Але не нуль, скажімо так. сімдесят шості фізичні здібності, немає агресії, все інше на непоганому рівні. І мені подобаються ці плейстайли, його набір. R один Playstyle Plus, тобто цей дріблінг та козирний. Також у нас Rapid, також прийом м'яча First Touch, Whipped Pass, передача з R один Pinged Pass і Finesse Shot. Мені здається, це непоганий набір плейстайлів і ну, ціна картки сто тридцять три тисячі монет. Вона не жива. І це проблема. Тому що ми вже маємо цього Фюріха, як мені сказали, правильно читається. Він сто сім, сто сім тисяч монет і він живий. Але це податок на націю, прем'єр-лігу, ну і, напевно, клуб також, тому що я впевнений, в Британії багато хто вболіває за Вестхем. Я думаю, що вони його будуть збирати. Вам, ну, хіба for fun, звісно, та, якщо конкурентно розмірковувати, то краще Фюріх або цей захисник Алесандро Бьонгьорно, якщо у вас небагато фодером. Втім, хоча б стати непогані, якщо багато крафтити, якщо буде грінд меню і нікуди буде зливати дублікати, то я думаю, що можна і цього Боуна під якийсь кубок в майбутньому собі залутати. Це весь контент, який ми отримали на консолі. Тепер давайте переходити до найцікавішого. Пропоную розпочати із контенту, який пов'язаний з меню, та дещо. Це в нас Алекс Макалістер отримав апгрейд за перемогу Ліверпуля в фіналі Кубку Ліги, вісімдесят дев'ятий рейтинг. Він тепер, динамічне фото, по-моєму, вони йому не змінили. Тож, якщо у вас в клубі є, то можете тепер загравати, він останній та апгрейд свій вже має. Так само в нас Fantasy еф сі Tracker, продовжуються матчі живих карточок, і на тижні в нас грається серія А. Зараз це не типово, можливо, не всі знають саме матчі чемпіонату, які в нас йдуть в підрахунок. І, відповідно, Інтер виграв другий матч Аталанти, наколотили там купу голів, і Чалханоглу вже отримає вісімдесят дев'ятий апгрейд за дві перемоги Інтера, а також має тепер непогані шанси отримати ще один апгрейд за одинадцять голів. Проблема в тому, що він досі травмований, і оці два апгрейди йому буде важко отримати. Але ми перед початком матчу з Аталантою, по-перше, деякі сайти ставили його в основу, по-друге, хлопці там кидали теж інформацію, що він наче вже не травмований. Але якщо він буде грати, то, можливо, зробить гол або асіст, він штатний пенальтіст команді. Так, максимальний апгрейд він же не отримує, тому що жодного поки матчу не провів, але якщо він буде дев'яносто першого рейтингу, я думаю, що це теж на його ціну вплине. І ще один цікавий момент, Ляказет також отримав апгрейд за матч, який відбувся до того, як його релізнули. А, тому, якщо в майбутньому якусь картку вас вона цікавить, то ви можете заходити прямо в меню в профайлі картки, там в кожній зазначено, з якого числа матчі враховуються відповідно, в цьому промо. Також нас грав Наполі і виграв в Пуму Сассуоло, наколотили купу голів, і теж сім вже з одинадцяти вони мають. І Політано зробив або гол, або асист, неважливо, і відповідно він буде вісімдесят восьмим рейтингом. Їм лишилось два матчі з Ювентусом та Торіно, обидві гри домашні. І я думаю, що тут є шанс навіть на максимальний апгрейд. Тому, е, якщо цікавий склад, непогано, до речі, картка, я в кубки за нього бігаю, або як інвестиція, то, звісно, вже не по двадцять одній тисячі монет, але можете слідкувати за новинами. Там, я думаю, що тут є потенціал в цій картці. Це, що стосується нової промокоманди та їх апгрейдів, тепер давайте говорити про, ну, відповідно, те, заради чого ми всього сьогодні зібралися, і це просто не звідки з'явилося, тому що ми бачили з вами анонс від і ей, вони робили твіт, та, де сказали нам: друзі, а в нас ситуація така, що буде контент і ось такий контент, вони зливають його наперед. І подивіться, Fantasy еф сі Hero S B C, Fantasy еф сі, Ліга один, Потми, Icon S B C базова і Pundit Picks, цей Pundit Picks. Все, про героїв немає жодного слова. І тут шеріф нам пише такий бум, а ми отримаємо ес бе че на версію Давіда Жиноля, та ще і незвичайну, а його Triple Threat версію, яка на маркеті на той час три мільйони двісті монет коштувала. Ніхрена собі, скажете ви, і я вам скажу, вау! сто відсотків ніхрена собі, а ще й FIFA Trading Румунія пише нам, що це буде завтра, відповідно, сьогодні в п'ятницю. І тут в мене купа запитань. По-перше, ну, напевно, це бажання і ей якось затягнути нас гру, тому що вони розуміють, людям не цікаво, люди масово відмовляються, навіть контент-креатори, багато хто робить перерву, багато хто просто, ну, заходить там, зробити якийсь огляд контенту, ще щось, от як я роблю. Там, мені не хочеться грати багато матчів, я навіть за нагородами не женюся. І це, ну, я, який активний гравець, а casual гравці, вони просто забили. Тому і E A хочуть якось повернути нам інтерес і не чекати команди сезону. І отаке ес бе че. Це перше, що на думку приходить. Вони повертають меню грайнд, у нас є плеєр піки вісімдесят три ікс десять, та і зараз буде дуже дороге ес бе че, яке можна буде збирати за рахунок цих рулеток. По-друге, а що тепер з іконою? Жодних зливів немає. Вибачте, п'ятниця, субота, неділя. В неділю виходить зазвичай рулетка якась. І я також думаю, що це буде рулетка на ікону, бо зараз у нас герой. Лишається субота. А де зливи? А хто це буде? Ходять чутки, що це має бути Йохан Кройф. Він вже, не знаю, два тижні в популярних тут висить, і ціна на нього сиплеться і сиплеться вниз. Він сьогодні там сорок п'ять тисяч монет тратив, та? Він постійно там вниз, вверх, вниз, вверх, його постійно зливає, що він буде О С Б Ч. Але допоки такої інформації немає. Чи E A накосячили в черговий раз і замість героя просто в свій цей злив контенту, анонс контенту бахнули ікону базову? Можливо, до речі, не здивуюся. Або на нас чекає ще одне цікаве ес бе че на ікону. Будемо із цим всім розбиратися сьогодні на стрімі, як завжди, під контент. Тож приходьте, буду радий вас бачити. Ну а поки я тут з підписниками спілкуюсь в телеграм-каналі і запитався в них, а скільки буде коштувати, на їх думку, і за яку суму вони готові зібрати, і чи будуть збирати. А наразі в нас розділилися думки, і тут просто подивіться, дуже така рівна боротьба, як між Алісоном, Терштегеном та а, Едерсоном в голосуванні на команду року. Більшість все ж схиляється до ціни два і п'ять три мільйони. Я проголосував три, три з половиною. Я думаю, що це буде так. Тому що, пригадайте Мбаппе. Ну, цей Жиноля, ну це, вибачте, це рівень. В нього немає там якихось супертопових плейстайлів, наскільки я пам'ятаю. Та? Ну, ер один дріблінг є, а на удари. Але багато людей говорять, що це люта імба. Тобто в нього тільки павершот, але є скрипти. А ми знаємо, що в цій грі скрипти вирішують все. І я запитався також, а що взагалі хто збирати буде, за яку суму. Я особисто буду збирати, якщо ціна буде три-три з половиною мільйони монет або нижче, якщо буде вище, якщо чотири мільйони монет, я буду думати. Ну і люди хочуть збирати, якщо два-два з половиною мульти, але я думаю, це нереально. І також багато хто два з половиною-три мільйони також готовий віддати. Втім, подивіться, є двадцять один відсоток ай к'ю Move, хто чекає на злив ікони і потім вже приймає рішення. Напишіть мені в коментарях вашу думку. Перше, скільки буде коштувати? Друге, чи будете збирати особисто ви та за яку суму. Ну і тепер ми переходимо до наших інвестицій. І тільки вчора я для вас дав Кевіна Де Брюйне, кажу, не було давно дорогого ес бе че. Купіть, довгострокова інвестиція, навіть п'ятдесят ка окей, і бумс, Кевін Де Брюйне і Ерлінг Халанд п'ятдесят сім п'ятдесят вісім тисяч монет відповідно. Я собі взяв штук п'ятдесят, сказав вам, закупив собі, і я тепер же потираю руки, і багато хто з вас також закупився. Купа запитань, а коли продавати, чи тримати, чи ні. Дивіться, є два варіанти. Перший. І E A оцінять це ес бе че адекватно, я думаю, три-три з половиною мільйони монет цього Жіноля будуть збирати. Зазвичай, коли вони дають ес бе че на такого гравця, то вони дивляться, закладають ціну, яка була до зливів. Звісно, зараз вони не будуть йому два і вісім мільйони давати. Бо, скоріш за все, ес бе че є вже в кодах гри, ну воно точно є, воно вийде сьогодні. Відповідно, вони вже прорахували вартість. Зазвичай вони, м, десь в районі його ціни маркету оцінюють. Так було з Кафу, так було з Мальдіні і з багатьма іншими ес бе че. Інколи це трошки нижче. Тому саме я і думаю, що три мільйони десь, можливо, до трьох з половиною. Ну, тому що це Жіноля.
Треба розуміти, да? Це така картка, яка, ну, endgame, напевно, в поточній версії гри. Ми знаємо, що виходить купа всіляких там дев'яносто дев'ять, сто двадцять вісім пейсо і мільйон плейстайлів, але в цій грі плейстайли це гарно, але скрипти, як завжди, вирішують. Ну, цей Жиноля, він не дарма коштує три і два мільйони. Вибачте мене. Тож люди будуть збирати, і якщо СБЧ буде адекватна ціна, цей Де Брюйне може піти вище. Я легко собі уявляю, наприклад, ціну в шістдесят п'ять сімдесят тисяч монет сьогодні після контенту, якщо Жіноля буде три мільйони. Так само Ерлінг Халанд, так само цей по п'ятдесят. Тому що тут будуть високорейтингові збірки. Пригадайте Мбапіча, пригадайте Зіко, там буде їх декілька. І їх неможливо закрити без дев'яносто першого рейтингу, умовно. Тож, я думаю, що є шанс цього рейтингу набрати ще. Нижче піти підстав, ну хіба цього Жиноля вони зроблять там чотири з половиною мільйони. І те, я думаю, в перші години люди будуть збирати. Тому що є ще один додатковий фактор, багато хто не відкриває паки, очікуючи на якесь круте СБЧ. І ось воно. І люди, відкриючи, почавши відкривати паки, вони будуть ловити дублікати там вісімдесят восьмого рейтингу, сьомого, шостого і таке інше, можливо, навіть дев'ятого, але от дев'яностий, особливо дев'яносто перший рейтинг, вони найбільш рідкісні. І саме за рахунок докупівлі цього рейтингу люди будуть закривати дорогі збірки. Тому мені здається, що Жіноля цього будуть збирати більше людей, ніж планували спочатку. Суто через те, що буде додатковий supply фодеру від uh, тих, хто сейвив паки, кому нічого було гріндити в меню. Тож перспективи є, але якщо хочете зіграти надійно, то можете взяти е, кеш свій, гарантований п'ять, шість, сім там, тисяч е, чистих з картки. Це гарні гроші, як було з інформами. Рішення за вами. Якщо моя думка цікава, я тримаю. Але я готовий втратити, якщо вийде overprice СБЧ, ну буду продавати Де Брюйне на лінивця по там свої п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість тисяч монет. Я не думаю, що він все одно нижче піде. Готові трошки втратити? Let's go, можете потримати. От така ситуація, весь хай рейтинг набрав. От я вам вчора давав та всі ціни, і сьогодні воно після зливу все полетіло. Тому чи слід зараз заходити в цей рейтинг, я не знаю. Це вже точно ризик. Тому що, якщо ви купляли по п'ятдесят зі мною, в мене там по сорок вісім навіть багато карточок, до п'ятдесяти, то у вас величезний коридор виходу є, навіть якщо щось не спрацює. Якщо купляти зараз, то цей запас міцності буде менший, тому рішення за вами. Рухаємось далі і давайте поговоримо про зливи команди. Вона сьогодні в нас буде, також вже вся відома. Стисло, щоб потім було про що нам говорити на огляді контенту в суботу. Команда героїв. Люсіо, Снейдер, Бомпастор, Хав'єр Маскерано, Рамірес, дев'яностий pace йому малюється, буде не знаю що, Броулін, Яя Туре і Стів Макманаман.
Отакий набір. Подивимося офіційні стати, стати Prediction. Також у нас буде Рольфа у С Б Ч. Радійте. Та? І тут питання в тому, що вона після операції на мінісках. Невідомо, чи вона буде грати, чи не буде рецидиву, ще щось. І є, як завжди. Вони стільки травмованих гравців туди напхали, що просто слів немає. Ну, але вже як є, відповідно, поговоримо про неї, коли вона вийде. Майте на увазі, що якщо не збирали Девіса, та, то я думаю, це буде must-have збірка. Вона на початку гри дуже гарно виступала. Також Фодер Сіньо, також Педро Поро, і він теж травмований. Вже неймовірно. Деклан Райс буде одним з хедлайнерів і, ну, буде потужна картка в опорну зону. Пам'ятаю, його версія Трейлблейзера, по-моєму, да, також була в С Б Ч. Про неї гарно відкликалася, незважаючи на те, що була дорога. Гейсе з Манчестера. Далі Луїс Діас, привіт, Ліверпуль. І один з хедлайнерів, судячи з предікту статистичних показників. Федеріко К'єза, вісімдесят восьмий рейтинг, також має бути непогана картка. Пригадайте його Центуріони, на початку він і рарний біг. Османа Дембеле, який майже не забиває цього сезону, ще одну живу картку отримує після версії Ліги Чемпіонів. Цікаво. П'єр Лемелю Мармуш. Дві Ну, дві фодерни, подивіться, вісімдесят шостий рейтинг, йому малюють а, стати Гулінгенг. Але це все дурня, подивимося вже офіційні. Паскерьо. Якщо я правильно прочитав, але прізвище буде дівчинка на захисниця. Станвей, Баварія. <laughs> Я просто не можу з цих статів. Вау, ну подивимося, що буде на практиці. Мацен, лівий захисник. Ян Коуто, Жирона. Могли б дати і Довбика, E A, якщо чесно. Що це за дурня? В нього скільки промокарток було? Потім і інформи. Ну ви адекватні? Мертенс з П С Ж та Мієдема з Арсеналу. І тут просто щось неймовірне. Отака команда нам зливається. Ну, я думаю, що вона плюс-мінус схожа на першу. Хіба герої трошки краще? О, тут же офіційні стати, подивіться, на Дембеле поїхали. Він буде нападник, мати дев'яносто восьмий pace, R один playstyle, Rapid playstyle, і ще й мати можливість отримати чотири апгрейди. Привіт, друзі! Ми з вами в періоди вже, напевно, Futties. Чекаємо на сто плюс рейтинг від E A. Ну і, друзі, наприкінці трошки моїх думок з приводу маркету. В нас велике промо, велике С Б Ч, можливо, навіть не одне. Тому, якщо ви є володарем дорогих карток конкурентів цього ж нуля і не хочете втрачати монети, то я думаю, що можна і вийти. Бо буває таке, що виходить та топ якийсь, і він просто вбиває маркет, якщо буде гарно оцінений конкурентів. Тож будьте обережні з tradable картками, якщо їх маєте в складі.
Якщо пофігу на ціну, та картка влаштовує і не хочете збирати G нуль, то тоді а, забийте. Але маркету може бути боляче. Плюс еволюції нові, пам'ятаємо. Це, це може бути важкий тиждень до марк, для маркету, тому що після Team of the Year, в принципі, він набирав активно. Тож я особисто планую вийти в кеш. Що стосується купівлі, можливо, Аспас все ще до тридцяти двох окей, бо рейтинг почав набирати, і в нього є шанс мінімум до дев'яноста рейтингу ап отримати. Той самий Політано до тридцяти п'яти тисяч, можливо, також окей. Це вже більш ризикована інвестиція, але він і апгрейд отримує гарантований вже, та? Тому тут умови змінюються. Звісно, краще було по двадцять тисяч брати, коли я вам радив перші дні. Акунія, він тридцять п'ять тисяч, він травмований, це біда. І в Севільї там форма жахлива, це також біда. Але в них гарний календар і рейтинг росте, Акунья майже в рейтинг зараз тридцять п'ять тисяч монет при ціні рейтингу вісімдесят дев'ятого тридцять два. Бачите, ось він тут з Аспасом разом. І вони апи мають ще отримати. І ще й СБЧ вийде, яке цей рейтинг має підняти, навіть якщо вони апи не отримають. Тому я думаю, Акунья потенційно тридцять чотири тисячі мені дуже подобається. Звісно, краще дешевше, ну але навіть тридцять чотири мені подобається. Друзі, отакі додаткові інвестиції, отакий вийшов контент. Якщо про щось забув сказати, то неодмінно запитайте мене в коментарях. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.